Що я буду залишати на наступні рази? Давайте я всі питання задам тепер.
Давайте, давайте.
Скажіть, будь ласка, ви у серпні місяці перед виборами вийшли з партії «УДАР». І на вибори пішли позапартійно.
Так.
Потім ви вже вступали в «УДАР» чи зразу стали головою?
Я подав заяву зразу після того.
Куди?
Ну, куди подається? Слухайте, ну куди? В виконком партії «УДАР».
Де? Там, у Києві?
Так, так.
Тут ви не вступали в цю...
Ні, ні, тут, там, в Києві.
Ви тут очолювали партію «УДАР», будучи безпартійним?
Та немає значення, «УДАР» це є, вона не має...
Ні, я говорю, партію очолювали, будучи безпартійним.
Яку партію очолював?
«УДАР».
Коли я очолював «УДАР»?
На території Глибоцького району.
Петро Дмитрович, Після того, як став депутатом, я подав заяву на вступ в партію «УДАР». Розумієте? Після того, як став депутатом. А вже організацію Чернівецьку я очолив вже в лютому.
Все одно вас зараз запутають, так що...
А чому ви виходили з партії «УДАР»?
Що-що?
А чому ви виходили?
Ну, це була домовленість Між Кличком і Порошенком.
Ви не довіряли партії?
Ні, це була домовленість, що ми йшли позапартійно. Партії інколи це роблять, то рахуйте, це політичний якийсь...
А якщо буде домовленість знову кудись піти, і ви знову залишите партію «УДАР»?
Петро Дмитрович, дякую за увагу. Дякую, що ви відпрацьовуєте гроші.